Кмітливі мухи сіли за столом, мабуть, їх народило зло, бо переносчики зарази вони, але потрібні для жабок вони, а жабки для журавля, а журавель для щастя малих діток, що ще не народилися в полях. Стоїть тепер калина молода, червонощока жіночка молода. Сама, бо на фронті хлопець чи чоловік, який би народити діточок ще зміг. Та, мабуть, мама загубила діток власних в утробі в смерть, а тепер каже, що єдиний синочок на війні загинув чи просто помер. Люди, мені вас шкода, бо смерть стала ваша хвороба, а ви, мов камінь, навіть не мирна худоба.